Якщо говорити про ситуацію, яка сьогодні з зоною АТО, Кримом, на жаль, в Криму Офіс уповноваженого згорнув свою діяльність в квітні цього року.
Мгм.
Він припинив діяльність через дії окупантів, приміщення було відібрано, техніка була відібрана. Нам прийшлось згорнути своє представництво, яке було окремо в Криму. І, на жаль, доступу до Криму у нас сьогодні немає. Інформація, яка надходить, це завдяки звітам, які презентуються в Офісі уповноваженого Кримською польовою місією, але здебільшого вони зосереджені на питаннях дискримінації
Мгм.
за національною, релігійною ознакою. Це питання пов'язані з утиском по відношенню до кримських татар, питання пов'язані із утиском представників Української греко-католицької церкви чи Української православної церкви, закриття храмів, переслідування вірян і таке інше. Інформація щодо жінок не, не надходила стосовно якихось там дискримінаційних дій виключно за ознакою статі, вона не надходила. Якщо говорити про зону АТО, ця інформація теж перебуває під нашим, скажімо так, я не буду застосовувати слово контроль, але під нашою увагою. Ми постійно намагаємось моніторити ситуацію, що відбувається, тому що в ситуації будь-якого збройного конфлікту на поверхні завжди стоїть питання стосовно злочинів фізичного, сексуального характеру по відношенню до дітей, жінок. Це є загальновідомі речі, і, звичайно, що ця ситуація не може не залишатися поза нашою увагою. Жодної підтвердженого факту на сьогодні ми не маємо. Ми реагуємо на будь-які повідомлення в інтернет-виданнях, в ЗМІ, те, те, ну, теле, радіо, друковані ЗМІ, інтернет-видання. Ми моніторимо постійно цю інформацію, яка надходить стосовно будь-яких там порушень прав жінок, але тим не менше вона не підтверджується. Ну, наприклад, остання інформація, яка була в одному з інтернет-видань, щодо того, що шесть, шестеро жінок дивом, дивом звільнилися від сексуального рабства Д Н Р, наразі перебувають в лікарні Харківської Харкова, наймолодшій шістнадцять років, тобто піддавалися зґвалтуванню і таке інше, мають побої, захворювання і таке інше. Звичайно, що ми одразу ж відреагували, пішли запити, разом з облздравом вивернули наізнанку всі лікарні Харківської області, ніяких жінок ми там не знайшли і їх там не було.
А, крім того, ми зробили запит правоохоронним органам, а, які, як ви знаєте, Міністерство внутрішніх справ в тому числі один із, да, компонентів е, сил АТО. Ми зробили запит е, з тим, щоб е, дізнатись, чи фіксуються випадки звернення, чи є від жінок у зв'язку із насильством по відношенню до них з боку чи то сил АТО, чи то Д Н Р, Л Н Р на, на території, я маю на увазі, да, так званих ополченців, я б їх терористами все ж таки називала. Ми отримали інформацію, що жодного випадку саме з таким фокусом не зафіксовано. Є випадки сексуального фізичного насильства по відношенню до жінок, які є предметом розгляду кримінальних справ, але все, всі вони вчинені на побутовому, якби, ну, або класика криміналу, да, маньяк здибав на вулиці, або, ну, або це побутове насильство. Якщо я не помиляюсь, там понад тридцять випадків, які є предметом розгляду кримінальної розслідування кримінальної.